Привіт! Певен, що ви деякий час вже підписані на мій канал, але до цього моменту не знали, як я виглядаю. Тож отак. З цим покінчили, тепер перейдемо до того, про що я насправді хотів поговорити. Про те, що мені здалося найцікавішим у заході Apple Far Out, взагалі з усіх продуктів, що вони презентували, а також на що нам варто сподіватись наступного року, коли презентують iPhone 15. Тож, мене звати Кирило Svidomy, дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. Чесно, давайте так. Я впевнений, що найцікавішим розумним годинником, який Apple цього року презентували, є саме Apple Watch SE. І ви можете зі мною сперечатись скільки завгодно, але до цього найкращим розумним годинником Apple був перший варіант Apple Watch SE. Тепер це оновлення Apple Watch SE, де стоїть кращий процесор, трохи більше різних сенсорів, а ще він коштує трохи дешевше, ніж попередник. До речі, Apple Watch SE першого покоління коштував $280, а цей новий 250. Apple Watch Ultra – це дуже дивний продукт, тому що він, по-перше, називається дуже всрато Apple Watch Ultra, а слово Ultra особисто в мене асоціюється з якимись нікнеймами в Counter-Strike зразку з 2005 року. Взагалі я впевнений, що найбільша кількість покупців Apple Watch Ultra будуть носити такий годинник тільки для того, щоб всі навколо знали, що людина може собі дозволити Apple Watch Ultra. І ні, ні з усіма Apple Watch це працює таким самим чином, тому що базовий Apple Watch не настільки коштовний годинник. А для мене, як для людини, яка користується всією своєю яблучною технікою в чохлах, це айфони, MacBook і навіть захисна плівка на екрані Apple Watch в мене є. То як за 800 баксів можна купити щось, чиє головне призначення бути в епіцентрі подій, типу там якісь подряпини, якісь там сколи, вся ця фігня відразу на ваш новий Apple Watch Ultra, та в мене серце зупиниться. Ну а базові Apple Watch Series перестали бути цікавими з Apple Watch Series 5, коли нам презентували Always On Display. Ця фішка справді дуже корисна для розумного годинника, а далі, ну не знаю, кожному своє. Мені, наприклад, всякі там SPO2 не дуже цікаві. Мабуть, чесніше було б сказати, не настільки мені цікавий різний SPO2, щоб переплачувати та оновлювати свій годинник. Також Apple оновили AirPods Pro. Найбільша, мабуть, зміна — це те, що кейс тепер буде пілікать, якщо ви його десь загубили, і ви зможете його знайти за допомогою локатора. Це зручно, я не буду з цим сперечатись, але взагалі, що там оновилось в AirPods Pro, не настільки важливо, тому що всі ті, хто користується першою версією, наприклад, як я, не будуть оновлюватись, тому що там немає нічого такого цікавого, щоб це взагалі мало якийсь сенс. А всі ті, хто збирався купити собі AirPods Pro, так чи інакше куплять собі AirPods Pro другого покоління, тому що зараз і варіантів інших не буде. Хоча б з часом не буде вже інших варіантів, тим більше, що обидві версії навушників мають коштувати однаково. Взагалі, ось вам моя порада. Якщо у вас коли-небудь була думка купити собі AirPods Pro, то робіть це, тому що це, мабуть, найкращий варіант, що ви можете додати до своєї яблучної екосистеми. Всі ці безшовні переключення з годинника на смартфон, на планшет, на ноутбук – це дуже крута штука, і ти до неї неймовірно швидко звикаєш. З іншого боку, все це актуально і для звичайних AirPods, просто шумопоглинання та режим прозорості дуже круті штуки. Ну а тепер до айфонів.
По-перше, iPhone 14, звичайний базовий, відразу відправляється кудись там на поличку історії, тому що це найнудніший смартфон, який я коли-небудь бачив. Того року я казав, що найнудніший це iPhone 13, забираю свої слова назад. Ні, iPhone 14 перебив цю планку, тому що настільки нудного смартфону я не бачив вже дуже давно. Трохи краща камера, той самий процесор з iPhone 13 Pro, ще й колір з iPhone 13 Pro, такий блакитний, офігезний колір, найкращий колір, який Apple коли-небудь презентували, справді мені дуже подобається, але принципово нового чогось в цьому смартфоні немає. Так, він може з'єднатись з супутником та відправить SOS кудись там у службу порятунку. Але, по-перше, це працює лише в США та Канаді, а по-друге, тільки перші 2 роки це буде безкоштовна опція для купців нового айфону, а далі буде потрібно заносити гроші. Камера, яка знімає трохи краще, це теж дуже дивна штука. Якщо ви збираєтесь собі купити якийсь флагман, то а вже ж iPhone 14 це ок варіант. Але якщо ви хочете собі файний iPhone з крутою камерою, то iPhone 13, а то навіть iPhone 12 це дуже круті варіанти для вас. Трохи з часом я зроблю окреме відео, де розповім, чому iPhone 12 це найкращий смартфон Apple, який можна купити у 2022 та навіть 2023 році. Так, тепер iPhone зможуть повідомити службу порятунку, якщо ви потрапили в аварію. До речі, ця ж функція буде і в Apple Watch, і навіть в Apple Watch SE, тому краще, якщо вам ця функція справді потрібна, оновитись до Apple Watch SE, це буде дешевше. Взагалі, iPhone 14 це той самий смартфон, який дає визначення слову трохи. Трохи кращий за 13 iPhone. І все, тут жодного сенсу про це говорити більш немає. На мій погляд, більш цікавим смартфоном буде iPhone 14 Plus, тому що в нього є одна дуже суттєва перевага – це акумулятор. Якщо вірити злитим технічним характеристикам, а вже ж Apple не називає ємність акумуляторів своїх смартфонів, то iPhone 14 Plus отримав акумулятор навіть трохи більший, ніж iPhone 14 Pro Max. А це означає, що без технології ProMotion, тобто iPhone 14 Plus має екран з частотою оновлення лише 60 Гц, цей смартфон має жити нескінченно від однієї зарядки, і це супер. Але, як на мене, 4,7-дюймовий форм-фактор – це досить великий смартфон, яким не настільки зручно користуватись. І повірте, я знаю, про що кажу, в мене був iPhone 11 Pro Max, 12 Pro Max, і вже після нього я оновився на 13 Pro, і це було найкраще рішення в моєму житті. Але так, якщо ви хочете великий iPhone з величезним акумулятором, то iPhone 14 Plus – це найкращий варіант, який ви можете собі уявити, і цей гаджет вже буде досить суттєво відрізнятись від усього того, що ми мали до 14-ї лінійки. Ну і а вже ж iPhone 14 Pro та iPhone 14 Pro Max. Ще кращі камери, ще більше можливостей знімати фото та відео, це все зрозуміло. Офігезні смартфони, хоча й фіолетовий колір мені не подобається від слова зовсім, але це вже кожному своє. Я б хотів окремо поговорити про те, що називається Dynamic Island, а вже ж це той самий виріз в екрані, який я вважав досить Тупою ідеєю до цього, і у всіх своїх попередніх відео я казав, що це буде найгірше, що Apple взагалі можуть зробити. Але Apple кажуть нам: так, в нас є виріз в екрані, так, ви це вже бачили мільярд разів до цього. То це буде не недолік нашого екрану, а його фішка. І з часом люди захочуть собі такий пристрій з цим самим динамічним острівцем, тільки тому, що є круті анімації і ця система функціональна. Як на мене, Dynamic Island – це, мабуть, найбільша ілюстрація того, що люди називають магія Apple. Тому я впевнений, що це рішення з Dynamic Island залишиться з нами ще надовго, навіть коли Apple зможуть розмістити сенсори Face ID під екраном. Користувачі настільки звикнуть до цієї системи, що, мабуть, усі 15 айфони вже вийдуть саме з таким вирізом. Якщо чесно, то вся ця презентація айфонів мене трохи лякає, тому що різниця між базовим айфоном та iPhone з припискою Pro у назві з часом стає все більшою, більшою, більшою. І тут вже можна поговорити про те, на що нам варто сподіватись в лінійці iPhone 15. Відомий аналітик Мін-Чі Куо вважає, що Apple продовжить розділяти молодші та старші айфони, реалізуючи більше відмінностей між ними. Apple хоче змусити людей купувати дорожчі айфони. Відомий аналітик вважає, що наступного року відмінностей між моделями побільшає. І далі наводиться трохи сумна цитата. Я вважаю, що Apple зробить більше відмінностей між стандартними моделями iPhone 15 та iPhone 15 Pro Pro Max. Це потрібно, щоб збільшити розподіл постачання в бік Pro та збільшити середню ціну продажу. Зробивши ще один крок, Apple також починає проводити різницю між iPhone 15 Pro та iPhone 15 Pro Max. Найкраще використовувати точну стратегію сегментації продукту для збільшення продажів прибутків на зрілому ринку. Тобто наразі в нас вже є дуже велика різниця між базовими айфонами та айфонами Pro. А далі ця різниця перейде в саму категорію Pro, і різниця вже буде більшою між звичайним iPhone Pro та iPhone Pro Max. І насправді це дуже сумно, але має сенс. Тобто iPhone 15 і iPhone 15 Plus, якщо модель збереже таку назву, відчутно відрізнятимуться від iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro Max. iPhone 15 Pro Max, у свою чергу, відрізнятиметься від iPhone 15 Pro. Це дозволить Apple зміщувати акценти у бік дорожчих моделей, змушуючи людей активніше купувати саме їх. У чому саме полягатимуть відмінності, Куо поки не говорить. У поточному поколінні ми бачимо, що старші айфони отримали новий виріз в екрані, який до того ж дуже впливає на взаємодію зі смартфоном на рівні програмного забезпечення. Крім того, старші моделі відрізняються камерами, екранами та платформою. У наступному поколінні ця різниця буде тільки збільшуватись. Щодо різниці між iPhone 15 Pro та iPhone 15 Pro Max, кажуть, що останній має отримати перископну камеру, наприклад, як в якомусь Samsung Galaxy S22 Ultra. До речі, Ultra. Ultra. І в цьому є сенс, тому що iPhone 15 Pro Max – це великий смартфон. В нього великий корпус, де можна всі ці штуки розмістити, а перископний модуль, він досить великий, якщо ви розумієте, як працює фізика. Тільки ось питання в тому, що мені, як користувачу, який з Apple вже досить давно, здається, наче мене намагаються надурити. І виходить, що iPhone 15 вже буде не флагманом, а якимось саб-флагманом, а справжнім флагманським флагманом буде iPhone 15 Pro Max. До речі, щось схоже вже було в iPhone 12.
Тому що в iPhone 12 Pro і iPhone 12 Pro Max відрізнялись основні сенсори камери. В iPhone 12 Pro Max був кращий. Певен, що з часом ми отримаємо більше новин з цього приводу, але наразі ситуація така. Тож, згодні ви зі мною чи ні? Чого ви очікуєте від 15-го айфону, можете писати в коментарях під цим відео. А якщо відео здалося вам цікавим чи корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Це дуже допомагає у розвитку українського Ютубу. Дякую всім, хто так робить, ви найкраще. Також нагадую, що можна стати спонсором мого каналу, рандомного спонсора кожного відео я буду показувати ось тут. А в описі відео є посилання на мій інстаграм, не забувайте підписатись і туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!